П'ятниця зустріла українців, як і попереджали синоптики, з сильними снігопадами, шквальним вітром та морозами. Всього за одну ніч випала майже місячна норма снігу. МНСники сьогодні працюють у посиленому режимі. До таких погодних умов підготувалися заздалегідь.
На Прикарпатті погіршились погодні умови. МНСники області заздалегідь передислокували транспорт до місць, де швидше за все доведеться боротися із заторами, контролювати гірські спуски та складні рельєфні місцевості. Створено рятувальні пости на найбільш проблемних ділянках. Зокрема, під особливим наглядом Вишківський перевал у Долинському районі, Яблуницький на Яремчанщині. Ще одна дислокація розміщена МНСниками на території міста Долини, де дорога веде на Львівщину. Крім цього, рятувальники розгорнули пункти обігріву для надання допомоги людям у разі необхідності. На даний момент залучено 12 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки. Постійно чергуватимуть автомобільні тягачі та спеціальна аварійно-рятувальна техніка. МНСники цілодобово здійснюють моніторинг обстановки щодо надзвичайних ситуацій, пов'язаних із складними погодніми умовами. За прогнозами синоптиків, передбачаються сильні снігопади, хуртовини, посилення швидкості вітру 17-22 метри за секунду, місцями 25 метрів за секунду, снігові замети, місцями налипання мокрого снігу, ожеледь, в Карпатах дуже сильні снігопади.
У зв'язку з погіршенням погодних умов службою цивільного захисту у Долинському районі організовано пункти обігріву на найбільш складних ділянках дороги, де може утруднюватися проїзд. Зокрема, на Вишківському перевалі розташовано пункт обігріву, забезпечено цілодобове чергування 4 чоловік особового складу, одна одиниця техніки, повнопривідна одиниця техніки, яка може використовуватися як тягач. Другий пункт обігріву розгорнуто в місті Болехів, так само 4 чоловіки особового складу в цілодобовому режимі і одна техніка підвищеної прохідності.